Причина в тому, що люди себе ведуть неадекватно часами. І це не тільки часами, і зовсім навіть часто. От знаєш людей довго, а потім бачиш, що вони починають щось таке розказувати, і такі поступки, ти починаєш їх не розуміти. От, не розумію. Я ніколи не розумів, наприклад, серед українців ті, які визжали від задоволення, коли слухали цього. Ну, цього я забув, як його звати. Цього, який забув, бачите, як його звати. Ну, нагадав же, Арестович. О, Арестович. О. І це дуже характеризує людей з такими, значить, м'якими ватними мозгами, на яких можна впливати через телевізор. От, як такий, так. Ну, і це ще таке. Ну, там ще є такі теж в українському. Цьому був цей герой теж, який називався, значить, Шарій. Шарій, оце взагалі це. Я послухав його два-три кліпа. Це мерзотник номер один. І він, але він популярний, його багато дивились. І, так, продовжуємо. Бо я тут про людську, значить, глупість, дурість, я не знаю, як сказати українською, глупость. От, ну, це таке, мене всі зрозуміли. І я думаю, слухати цього Арестовича, це була також дурня, що його слухати. Я слухав теж його два рази. Але він багато чого заспокоював, особливо жінок. Ну, але знов це не про це. Я про те, що чи це сама більша була дурість, якщо зробити, наприклад, якісь класи дурості, або параграф 1 дурість, параграф 2 дурість, параграф 3, 5, параграф 10, то яка ця дурість слухати Ігнатовича буде, на якому місці вона, бо Ігнатовича кажу, <laughs> Арестовича, Ігнатович то мій старий товариш, то його прізвище. На Ич, прізвище на Ич. А вони мають, що це кажуть, цей, серби всі там і хорвати у них на Ич закинуті. В Білорусі також багато таких прізвищ, в українців менше. Але менше з тим. Скажем так, значить, що я зараз приведу приклад самої великої дурості, дурні, якої мені колись зустрічалася в цьому житті, <laughs> із людьми, які мали би бути серйозними. Зараз я розповім. Так, от уявіть собі два діда такого вже віку серйозного. Одному 88, а другому 89. Вони дулі друг другу. Ну, дулі не покажуть, не можна сказати, вони в суд судяться один з одним. Судяться за дурню. Абсолютно, люди абсолютно забезпечені. Оба народилися в одному селі в Італії.
А якщо йому 88-89, можете порахувати. Одного звати, значить, Пол. Я не думаю, що це італійське ім'я. Ну, певно, щось в італійській має, на англійській має більше. А того звати Піно. Ну, я знаю, що Піно, Джузеппіно, повне ім'я, так, ну, таке діло. Тому, якому 89. І вони молодими хлопцями обоє разом приїхали сюди в Канаду, тоді це, уявіть собі, 60-ті роки, коли тут все бурлило. Що не почни, будеш мати гроші. Коли менеджер любий після якогось коледжа, там, технікума, вже був менеджер і отримував стільки, що мав дом з басейном, міг побудувати і заказувати їжу в ресторани, і, да, і робити великі обіди в суботу, в неділю коло цього. Так було. Економіка росла 15%, 20% в рік. Все, що не берись, не почнись, воно все давало шалені прибутки, все получалося. Вони в той час приїхали в Канаду, і получилося. В обох получилося. Я знаю, Пол будував тут, вони, як багато італійців, між іншим, також українців також, але українців не так, італійці на будівлях вони були всі. Зараз навіть теж з тих далеких часів залишилися так, значить, бригади, можна сказати, які ставлять там цегляну кладку. На італійській тільки говорять, такі серйозні дядьки, знаю, там вони, попробуй в них туди просунься, вони там тільки своїх беруть. А, і у них закази є, договора є, і такі ще вони передають дітям, такі вони construction, багато в construction, у будівництві. Ну, от, і цих два теж. Значить, Піно і Пол, вони пішли по цій лінії, і в них вийшло. Один будинки будував в Канаді, і другий також. І вони підтримували весь час знайомство, були по-хорошому, з одного села, різниця між ними в один рік. Ну і що далі? Вони той переїхав, Піно переїхав на Флориду і там будував щось теж. Ну, а Пол лишився в Канаді і тут теж будував. І він, я знаю, що він ще будував дома такі престарі, для престарілих людей. Будинки будував, такі в нього добре получалося. Все, він поїхав потім і в Домініканський ряди, я, власне, познайомився з ним, і самбуку з ним мав щастя пити. Ну, діду, років йому тоді було 85, бо це вже було років 3 назад. То він там купив приватну будівничу компанію, також вклав гроші. І багато людей має під собою, і там будує, все, можна сказати, там вже пізно, все, скандали, все. Ну, в нього виходить, в нього виходить, 88 років виходить. Ну і десь тоді під час цього ковіда, ото який Піно каже, що я на цій Флориді сижу, тут, говорить, мені не подобається, а от в Домініканській, а то йому розказав, до чого там красиво, значить. І я, говорю, переїжджаю до тебе, brother, значить, в цей, На Флориду, на Домініканську республіку з Флориди, і ми, значить, там будуємось, нормально себе чувствуємо і все.
Largest city in the country. And the last time Calgary had an MP in cabinet in a Liberal government was Ken Hare in 2015, and before that, it was in 1972. So,
Заржавлений поїзд якийсь їде.
as much as there is
І це, де це я наход? Веллінгтон. Веллінгтон Роад. 8:48 зараз. Я наблюдаю якийсь заржавлений поїзд, що він перевозить, якийсь, може, хімічна промисловість чи що. Бачите, локомотив посередині поїзда стоїть, тут таке правило. Вони довгі такі состави, як холера. О, і це вже ж я почав знімати, коли вже далеко не перший вагон був. О.
New Market Beach, go ahead.
Yeah, just calling in 30 minutes behind the Stephen Public School.
10-4.
Thank you.
Я кажу, безкінечні ці тут поїзда, ну прямо безкінечні. О, бачите, і стоїть локомотив в кінці. Іде один спереду, попереду, іде один посередині поїзда і один іде в кінці. Це так товарняки тут ганяють. Ну все, поїхали. От які проблеми, значить, для Пола і проблеми для Піно. Хоча вони старі із одного села, з Італії і так далі. Проблема з ними — це взаємний, значить, нетерпіння. Хоча той приїхав до другого на Флориду, і там, значить, він на той Флориді купив три хати у нього, але посварилися за дурню. Ну, ще кажуть, що, значить, Піно він такий був, що він колись там ще на Флориді був молодший, то хтось йому там на якійсь мебельній фабриці, де він заказав мебель, менеджер щось йому нахалмив, то він купив ту мебельну фабрику тільки для того, щоб того менеджера вигнати з роботи. О, він таким чином, це він то такий, зараза, чортова. А це вже там дітям гроші розділив, чоловіку там 85-86 років, собі купив три хати на те, щоб харчуватися з них, здавати в rent. І хорошу здорову собі купив, переїхав туди. І дружина в нього теж ще збереглася. Але, значить, да, і приїхав туди, і в якісь домовленості в них були. Вони з одного села, знаєш, тому вже зараз, тому за 88, тому 89, як я розказував. Але в них що вийшло так? І вийшло то, що вони не говорять і таскають по судах один одного. Важко сказати, з чого причина, тому що діла не пішли так, як ковід, і затримка з цим будівництвом була, ну, майже на рік. Мало побудовано там за 6 місяців, він йому обіцяв, побудував за півтора року. Десь, скажімо, за цей час tension між ними така досягала таких вже рівнів, що чуть не через. Да. Ну, але потім вже останню крапку. Ну, це не зовсім вина Пола була. Так як shortage всього, значить, було під час ковіда, досягло якихось таких диких розмірів. Я це сам пережив, ну, але вже були проблеми. Потім йому треба, щоб здавати в rent. І йому сказали, що ти купи мебель. Той мебель він купив, ту хату декорував, все. Ну, остання зацепка була, що він на вікна door covering не купив. Ну, заслонки по-нашому.
О, чи по-мокшанськи заслонки, я не знаю. На вікна, коротше. О, як в нас сказали, офіранки, да? Не купив. А той сказав, що я не візьму в тебе у Vacation Club, ну, щоб здавати в rent людям ці вілли, поки ти заслонки на вікна не купиш. Ну, тут вже почалося. Коротше, вони матами друг на друга почали на італіянському. І скандал дійшов до того, що ці три віли стоять уже 3 роки, заростають бураном, у басейні вода вже зелено-чорного кольору, і нікому до них бідних діла немає, а вони один одного на суди подають. І приходить судовий там виконавчий, якісь інспектори дивляться на це все, слухають їх, поки то до халери грошей є, і то до халери грошей є. І тому 88, і тому 89. Оце приклад, чим серйозні хлопці італійські в такому серйозному, солідному віці займаються. Вони в суди друг друга подають. Вместо того, казалось би, невеличке діло купити заслонки на ті вікна. О, це все одно вони стануть копійки, якщо рівняти з цим, що буде. Да? Але що ти зробиш? Що ти зробиш? А це клепки не було все життя, чи це в такому віці клепки не стало. Тут тяжко сказати, але ми маємо факт такий. От, ну добре, якби вони були молодші, щоб в кіно було, певно, що з пістолетів би стріляли по один одному, а так і по судах тягнуть друг друга. Ну, ні тому зиску немає, ні тому. Ну, от, але історія є. Що нормальні, ми маємо відчувати, що дай Бог чи не дай Бог, доживемо до такого віку, щоб таких дурниць не робили. По таких мілочах, щоб не портили собі життя і такому самому, як сам. А для всього ми маємо триматися разом і бути розумними в цьому. Історія доволі така смішна. О, хоча ще рік назад була там інспекція одного будинку, це йому що 88, 87, а я з Полом познайомився, йому було 86, то він ще самбуку, я з ним випив по 50 грам самбуки. Да. А то, коли йому було 87, то значить, там дах десь в когось тік, то інспектор прийшов, там, що він має будівничу компанію свою у Домініканській республіці. Так пересікло, що він мені ту хату тут строїв. Я з ним познайомився, зараза чортова, з ним тяжело діло мати, ну не важливо. То він ще в 87 років поклав драбину і ще поліз туди зверху на дах дивитися, де тече. А ви кажете, старий там. <laughs> Таке. Ну добре, ще раз кажу, всім гарного дня.